Всім привіт! Я зараз в кафе прийшла випити каву і думаю, запишу відповідь на коментар, який мені залишили. Дякую, що пишете коментарі. Чим зараз займаюся в Португалії, які в мене витрати на місяць, житло, їжа, транспорт. Працюю я зараз в Португалії. Я коли приїхала, рік працювала ще на українській компанії, а потім вирішила, що все, треба щось змінювати, підтягнула трошки свою англійську реально до базового рівня розмовного. І я вирішила, що час знайти роботу, і знайшла її дуже швидко. Я побачила об'яву на сайті Indeed, рекомендую, він є по всій Європі. Знайшла об'яву, відправила своє резюме на англійській мові. Резюме в мене супер елементарне, кому треба приклад, також пишіть, я вам скину, можете зробити по прикладу. І мені через 30 хвилин, десь 40, перетелефонували, і вже на наступний день мені сказали, що все, я можу йти, скинули адресу, куди мені йти, щоб забирати техніку із понеділка, тобто це був четверг, і з понеділка мені сказали, я вже буду починати свій тренінг. Тобто все сталося дуже швидко і легко, тому я зараз працюю в португальській компанії. Компанія, точніше, французька, вона називається Teleperformance, але дуже великий хаб знаходиться в Лісабоні. Тут працює, мені здається, тисяч 10-15 співробітників. І це дуже прикольно. Прикольно також, що коли ти приходиш в офіс, для нас це обов'язково 4 рази на місяць. Коли ти приходиш в офіс, ти чуєш не португальську. Ну, ти чуєш португальську, але дуже рідко, також ти чуєш англійську, але взагалі ти чуєш французьку. І тому я прям закохалась в цю мову і зараз почала її потрошечку вивчати, хоча б там розуміти читання і таке інше, як читати, вимовляти, да, звуки, словосполучення, букви, все на світі. <laughs> Мені цікаво. Ось, це щодо моєї роботи. Витрати. Їжа, житло, транспорт. Такий момент. Мені компанія надала житло, вони враховують там певну суму з моєї зарплатні, і я маю ту кімнату, де я зараз проживаю. Насправді мені дуже подобається, тому що в мене класні сусіди, в мене троє сусідів, дві дівчини з Італії, один хлопець з Бельгії. У нас квартира досить і дуже зручна, у нас є все необхідне абсолютно, у нас є дві вбиральні, ну, тобто дуже класна кімната за ту ціну, яку вони в мене вираховуються зарплатні. Тому на житло умовно я не витрачаю, тому що я не відраховую гроші. Да? Але давайте так, яке середня ціна на житло? Коли я жила до цього, я платила 280, у мене була кімната, плюс у мене була комуналка, то загалом десь виходило 330 євро. І плюс я платила ще 40 євро проїзний. І, до речі, це дуже дешево і дуже вигідно, тому що цей проїзний, він покриває великий Лісабон, і Лісабон в тому числі. І це усі види транспорту, що є супер крутим. Ми купили проїзний і на місяць взагалі забули.
Про поповнення, бо коли в мене його не було, мені, наприклад, до океану треба було перші 2 місяці, я жила не біля океану, а трохи далі, і ось мені треба було змінити два транспорти для того, щоб доїхати до океану. То це 8 євро кожен день я витрачала на автобус, а так 40 євро ти заплатив і місяць катаєшся. Класно. Житло, скажу так, в Лісабоні житло супер дороге. Якщо тут є квартири в Європі, це Т0, то це маленька студія, Т1, то це вже студія і спальня, Т2, да? Ну, тобто студія або living room. Да? Ми розуміємо, що в цій квартирі є living room. Ось, тому знімати Т0 тут можна за 700 євро і вище. Якщо вам треба велика квартира біля океану, хоча б Т1, Т2, то це буде мінімум 1200 євро. Це мінімум. Кімнату тут 400, 350, 400. Те, що я знайшла за 280, це був подарунок долі, просто ще й біля океану. Мені просто реально пощастило. Але буквально декілька днів тому прочитала інфу, що житло в Португалії знизились ціни на оренду на 21% в цьому році. І це вже супервелике досягнення, бо коли я шукала, реально, ну, нижче, ніж 350, це було щось таке незрозуміле. Ну, мені реально дійсно пощастило. Ось, а так, навіть за 350 було важко щось знайти в центрі Лісабону або там біля океану, я взагалі мовчу. Зараз за таку ціну кімнату можна знайти, квартири від 700 початок, да, нижче, скоріш за все, не знайдете. Саме про Лісабон. Їжа. Їжа тут класна, тут свіжа, тут є дуже великі проблеми з овочами, як би це дивно не звучало, але маленьких смачних огірків тут немає. Є маленькі такі лисі, і вони більш-менш мають смак. Помідори не смачні, якщо порівнювати з Україною або з Італією, з Францією, не смачно. Знову ж таки, чері виручають, да, якісь такі, щось таке малюсіньке, воно супер смачне. Перець я беру, огірки, помідори. Все, що велике, просто так лежить, воно не смачне. Що смачне? Риба смачна. Риби дуже багато, вона вся свіжа, креветки, тут 10 євро кілограм ось таких креветок, приготовлених вже, свіжих, тобі їх накладують. Тобто ти 200 грам креветок можеш взяти там на 2 євро. Це супер, це дуже дешево, тому що вони дуже поживні, це чистий білок. І так взяти на суп або просто випити там з пивом, я не знаю. Ну, коротше. Морепродукти супер. Дорада 6,50 в середньому, сібас 6,50, сальмон, якщо сальмао, <laughs> якщо говорити там про кілограм, то це, по-моєму, 19 євро за філе. Тобто плюс-мінус нормальні ціни, реально. А на місяць всі по-різному, да? Комусь достатньо овочами харчуватись, комусь треба і м'ясо, і риба, і все на світі. Тому тут не скажу, але те, що витрачає більше, ніж 200 євро, це 100%.
І мені вистачає. А ресторани тут, ну, мені недорого, як мені здається. Тобто ти можеш піти і на там 15 євро з'їсти якусь класну основну страву і випити якусь водичку, да? Бо я не беру там напій, якісь там коктейлі. Це не моя історія, я з водою є. Ось, тому якось так. Трошки розповіла. Якщо будуть якісь запитання, звертайтесь. І в двох словах скажу про мою компанію. В Teleperformance я вас можу влаштувати. Якщо у вас мрія переїхати в Португалію, будь ласка, напишіть, ми зможемо подати резюме, я скажу, що для цього треба. І якщо ви переїдете, якщо вони вас наймуть, просіть житло, вони дають житло, і плюс вони ще компенсують квиток, да, виплачують гроші за квиток, який ви придбали, щоб прилетіти в Португалію. Вакансій дуже багато, як я сказала, компанія дуже велика, проєктів дуже багато. І тому, якщо вам цікаво спробувати переїхати, ну, це дуже класний старт. І от чому дуже багато французів в офісі? Тому що молодь французька, да, там до 30 років, 30 теж, вони просто влаштовуються в Teleperformance, <laughs> їм оплачують квиток, їм дають житло, і вони тут на ту суму, яку заробляють, просто кайфують влітку, проводять класно час. Їх дуже багато тут, і я вважаю, що це для старту в Португалії це супер просто з чогось почати. Да? В тебе є житло, в тебе є робота. Все, а далі вже можна буде потрошки просуватися. Розумію, що всі так роблять, от якраз для старту це дуже класна компанія. Тому якщо треба допомога, що треба для того, щоб подати своє резюме, напишіть мені в Директ або в повідомлення в коментар під відео, і я вам все розкажу. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, пишіть, запитуйте, на яку тему ще поговорити. Я буду рада читати всі коментарі і буду записувати такі маленькі і, сподіваюсь, корисні відео для вас. Всім класного дня!